Шановні освітяни, сьогодні ми стоїмо на порозі нового навчального року. З першого вересня оживають шкільні коридори, дзвіночок кличе нас до нових відкриттів, і вчитель разом з учнем починає шлях до знань. Сучасний вчитель – це майбутнє освіти. Саме він відкриває світ нових можливостей, допомагає повірити у власні сили і формує основу для життя в сучасному світі. В межах нашої зустрічі обговоримо, наскільки вчитель має простір для педагогічної свободи, інновацій і вибору. Тема нашої зустрічі – це автономія вчителя в освітніх системах України та Європейського Союзу. В країнах Європейського Союзу автономія вчителя поєднується з високим рівнем довіри, професійною відповідальністю та активною участю у формуванні педагогічної політики. Наприклад, досвід Фінляндії свідчить, що автомо-, свідчить, що автономія вчителя є одним із головних принципів успішної освітньої системи. У Фінляндії е, держава не контролює роботу педагога, нема системи інспекцій чи яких централізованих перевірок. Держава лише визначає загальні цілі і базові компетентності. Вчитель сам вирішує, як організувати навчання, які ресурси використовувати. Вчителі мають академічну свободу і вибір методів, інформації і форм організації навчання. Є національна рамка, але вчителі адаптують її до потреб учнів. Це дозволяє враховувати індивідуальний розвиток учнів. Отже, у Фінляндії вчитель – це не виконавець, а співтворець знання. Щодо досвіду Естонії, то автономія вчителів в Естонії – це така фундаментальна характеристика освітньої системи, що характеризується як на методичному, організаційному, так і на стратегічному рівні. Професія вчителя настільки престижна, що освітянам довіряють і вважають їх високопрофесійними фахівцями. В Естонії існує така чітка національна рамка з обов'язковими навчальними результатами. Педрада на місцях обирає навчальні матеріали, методики оцінювання, форми і стилі викладання. А вчителі саме вирішують, як досягти цих цілей, обирають методики і форми організації навчання.
В Естонії, зокрема, впроваджено добровільні, необов'язкові, без оцінок формувальні тести, що дають можливість вчителям отримати зворотній зв'язок щодо компетентності учнів. За результатом тестування вчителі, ну, мають можливість коригувати навчання і планувати освітній контент. Щодо досвіду Нідерландів, то тут зазначимо, що є колективна шкільна автономія. Держава також визначає там загальні стандарти та цілі, а школи мають право самостійно обирати навчальні програми, підручники, підходи до викладання. Оскільки рішення ухвалює колектив школи, то автономія вчителя поєднується з такою командною відповідальністю. І в Нідерландах дуже поширено таке поняття, як ну, професійна спільнота вчителів, які самостійно розробляють підходи до викладання. А, і також вчителі мають свободу у виборі і методів, і форм навчання, і вони також дуже активно залучені до шкільної політики. А, крім того, в Нідерландах, зокрема, існує Державна інспекція освіти, але вона перевіряє тільки школи. А що ж у нас в Україні? Які основні проблеми з автономією вчителя в нашій країні? Е, ну, як ми бачимо, в Україні вже поступово е, також іде переосмислення ролі педагога від носія знань е, до лідера змін. Е, закон е, про освіту вже закладає основи академічної свободи. От, а чи реальна дійсно автономія вчителя в Україні? Вчителі скаржаться, що є втручання адміністрації у вибір методик, форм, оцінювання, планування е, занять. Часто календарне планування має жорстко відповідати записам в журналі, е, що позбавляє гнучкості е, педагога. Також надмірна кількість звітів, форм, перевірок, які, ну, не мають відношення до освітнього процесу. Вчителі часто не мають навіть механізмів захисту своїх прав у конфліктних ситуаціях. Зарплата не відповідає навантаженню і рівню відповідальності. Відсутність реального впливу на освітню політику. У нас немає механізмів участі педагога у стратегічному плануванні. І е, Не, як не прикро, а ми, але ми говоримо про умови війни, надзвичайних ситуацій. Тобто це перебування в укриттях, нестабільність освітнього процесу, психологічне виснаження. Вчителі, ну, не завжди мають підтримку в, і адаптацію для цих кризових умовах. Але справжня автономія – це коли вчитель має право, ну, не лише на ресурси, а підтримку і довіру. Україна має потужний потенціал для розвитку автономії вчителя. Європейський досвід може слугувати орієнтиром, але необхідні системи зміни. Ну, по-перше, це методична свобода. Тобто дозволити вчителю обирати методи викладання, підручники, навчальні матеріали, дотримуючись загальних освітніх стандартів. По-друге, підтримувати створення власних навчальних програм і їх адаптації до різних учнів. По-третє, це має бути колективна автономія школи, тобто розвивати культуру, командну таку культуру, де рішення щодо організації навчання ухвалюються колективно, а не централізовано. Створювати професійні спільноти вчителів для обміну досвідом і спільного прийняття рішення. Має бути гнучка система оцінювання, тобто впроваджуватися підходи до оцінювання, які дозволяють вчителю самостійно відстежувати прогрес учня без надмірного зовнішнього тиску. І обов'язково підвищення довіри до вчителя, тобто сприяти культурі довір'я, довіри, де педагог не лише виконує інструкції, а самостійно приймає рішення щодо освітнього процесу, і зменшити бюрократичний контроль. Визначені напрямки – це кроки вчителів до дотримання академічної свободи. Щоб вчитель в Україні дійсно мав автономію, йому важливо діяти активно і відповідально, поєднуючи свободу з високою якістю освіти. Ось конкретні кроки. Перше. Розробляй власні уроки і навчальні програми у межах державного стандарту. Друге. Обирай методи, підручники та ресурси, які краще відповідають потребам учнів.
Впроваджуй інновації та експериментальні підходи до навчання. Співпрацюй з адміністрацією та колегами для створення гнучкого і ефективного освітнього середовища. Пропонуй шляхи вдосконалення освітнього процесу в школі. Об'єднуйся з колегами для активної ролі в шкільному управлінні. Шановні освітяни, ми наближаємося до нового навчального року. Ми відкриваємо нові можливості, нові ідеї, нові горизонти для себе. Нехай цей рік буде роком професійного зростання, творчої сміливості. Нехай кожен урок стане простором довіри, кожен проєкт кроком до змін, кожне рішення проявом вашої автономії. Дякуємо вам за вашу працю, за вашу віру в освіту, за вашу здатність бути опорою в часи е, ну, такої невизначеності. Дякую, шановні, за вашу увагу.